Доброго дня, любі одинадцятикласники та всі мої глядачі. Сьогодні ми з уроку 5 частини 1 виконаємо декілька вправ. Задача 9.1. Протон, що влетів в однорідне електричне поле, напруженість якого 100 вольт на метр, паралельно до лінії напруженості та зупинився, пройшовши шлях 80 см. Чому дорівнювала початкова швидкість протона? Оскільки нам відома частинка, ми записуємо її електричний заряд. Далі нам говорять, що влітає в електричне поле, напруженість якого 100 вольт на метр, позначається напруженість у нас літерою Е великою, причому влітає паралельно до лінії напруженості і зупиняється. При цьому пройшов він шлях 80 см. Одразу переводимо в метри. І чому дорівнювала початкова швидкість V0 для протона? Ми з тобою знаємо, що заряджений предмет, чи то частинка, чи то просто якесь тіло заряджене, знаходиться в однорідному електричному полі, то з боку цього поля спрацьовує, так би мовити, робота. Тобто поле починає його рухати якимсь чином. Так? І цю роботу ми можемо обчислити ось таким чином. Q, E, D. Причому D – це є проєкція вектора переміщення на напрямок силових ліній електричного поля. А в нашому випадку нам сказано, що протон влітає в однорідне поле паралельно до лінії напруженості. Ось така ситуація. Причому виходить, що у нас L, тобто відстань, яку пролітає в цьому полі у нас протон, давай так намалюємо, ніби він пролітає ось цю відстань, так, ось вона, L, ось. Переміщення S, яке здійснює у нас протон, пролітаючи якусь відстань 0,8 метрів, тобто відстань L ми з тобою позначили, якщо спроєктувати це переміщення на лінії напруженості поля, то проєкція якраз і буде дорівнювати у нас відстані, яку пролітає протон. Робота, з іншого боку, буде дорівнювати кінетичній енергії, а саме початковій в даному разі саме цього протона. Ось, початкова кінетична енергія у нас знаходиться як mv0 в квадраті поділена на 2. Таким чином ми можемо з вами прирівняти оці дві частинки і звідси виразити V0. Записуємо масу протона, яка є табличним значенням, так само як і заряд протона, підставляємо і обчислюємо. Отримуємо ось таке значення, приблизно, звісно, ось, тому що там у нас під коренем не ціле число виходить. Ось, тобто ми з вами знайшли початкову швидкість, якою влетів протон у це поле. Наступна задача 9.2. Заряджена куля має поверхневу густину заряду сігма дорівнює 2 мікрокулони на метр квадратний. Визнач потенціал та напруженість поля кулі в точці М, яка розташована від її поверхні на відстані, що дорівнює діаметру кулі. Куля перебуває в повітрі. Діаметр кулі становить 4 см. Є зауваження також. Поверхневу густину заряду кулі обчислюють ось за такою формулою. Сігма дорівнює Q поділити на S, де S є площа поверхні кулі.
Отже, змоделюємо цю задачу. У нас є куля, заряджена куля, яка має поверхневу густину заряду, тобто на її поверхні ось тут утворений заряд. Ось, як ми знаємо з тобою з теоретичного матеріалу, що у провіднику всередині електричне поле дорівнює нулю, тобто напруженість дорівнює нулю, ось, і весь заряд зосереджується на його поверхні. Саме тому мова йде про поверхневу густину заряду. Ось, крім того, нам потрібно з тобою в точці М знайти потенціал та напруженість. Точка М знаходиться на такій точно відстані, як діаметр цієї кулі. Діаметр нам дається, перевела його одразу в метри. Отже, перш за все, давай ми з тобою з'ясуємо, яка відстань у нас буде від центру нашої кулі до точки М. Якщо у нас ось тут іще один діаметр, ми з тобою говоримо за умовою задачі, то скільки буде радіусів від центру? Буде R і тут іще 2R. Отже, наша відстань, так би мовити, від центру кулі до точки М, позначимо її маленькою літерою R. Ось і в цьому разі вона становитиме, запишемо з тобою, вона становитиме 3 радіуси. У нас тут є діаметр, але, я думаю, легко перейти до радіуса. Тепер пригадаємо з тобою, що таке S, оскільки нам сказано, що це площа поверхні кулі, то площа поверхні кулі у нас з тобою визначається як 4πr квадрат. Правда? Тобто фактично у цю формулу зараз сігма дорівнює Q маємо ділити на 4π r квадрат. Тепер будемо вже конкретніше говорити про фі та Е. Отже, що у нас таке фі? Давай визначимо фі, це є у нас К помножене на Q і поділене на відстань до точки, в якій маємо знаходити цей потенціал. Відстань R ми вже з тобою визначили, Q зараз ми знайдемо ось звідси і знайдемо потім фі. Давай виразимо Q, отже, Q дорівнює 4π наперед напишу, потім буде сігма R квадрат. Літера К, також пам'ятаємо про те, що К можна обчислити, записати як одиниця поділена на 4π епсилон нульове, якщо ми говоримо про вакуум чи повітря. Так? Ось, тобто коефіцієнт, який використовувався у нас у формулі закону Кулона. Ну, а тепер все разом. Так, тепер бачимо, що один радіус у нас скорочується, скорочується 4π, і ми маємо на виході таку формулу. Що таке епсилон нульове? Давай нагадаємо. Епсилон нульове – це є у нас числове значення стала електрична мінус 12 фарада на метр. Тобто це табличне значення. Отож, наше завдання зараз полягає в тому, щоб ми просто його обчислили. Якщо це порахувати, у нас з тобою вийде 1,5 на 10 в третій степені, оскільки це потенціал, одиниця вимірювання, в нього вольт у нас має вийти. І у нас вийде 1,5 кіловольта. Тобто фі ми вже з тобою знайшли і навіть обчислили. Залишається тепер у нас напруженість. Що таке напруженість?
Вона визначається за такою формулою, тобто вони схожі між собою, якщо ти пам'ятаєш, відрізняється лише знаменник. І ділимо на r в квадраті. R у нас це 3r, в квадраті це буде 9r квадрат. R квадрат скорочується, 4π скорочується, і ми маємо з тобою в чисельнику просто сігма, що ділиться на 9 епсилон нульове. Давай підставимо. При підрахунку маємо 25 на 10 в третій вольт на метр. Таким чином ми з тобою знайшли і напруженість в точці М, де наша точка М, ось вона, напруженість в цій точці по відношенню до даної кулі. І залишається задача номер 9.3. Сумарний заряд двох позитивно заряджених кульок становить 50 мікрокулон. Чому дорівнює заряд кожної кульки, якщо у вакуумі на відстані 2 метри одна від одної вони взаємодіють із силою 1 ньютон? Оскільки нам дається сумарний заряд для двох позитивно заряджених кульок, ми запишемо великою літерою Q. Знайти ми маємо з тобою заряд кожної кульки. Якщо у вакуумі на відстані 2 метри, R дорівнює 2 метри, вони взаємодіють із силою 1 ньютон. І покажемо, що діелектрична проникність при цьому становить одиниці, оскільки мова йде про вакуум. Оскільки нам говорять про те, що вони взаємодіють із силою 1 ньютон, знаходячись у вакуумі, ми з тобою застосуємо зараз закон Кулона. Знайдемо їхній добуток. Отже, при цьому нам сказали іще, що вони є позитивно заряджені, обидві ці величини, отож можна одразу модулі познімати. Я пропоную одразу обчислити цю величину. Отже, Q1, Q2 поділити на 9 помножено на 10 у дев'ятій степені, якщо ми говоримо про вакуум. Так? Ось, рахуємо. Отримали ось таке число 4,4 10 у мінус 10 степені. І тут у нас одиниця вимірювання буде просто кулон в квадраті, якщо бути точним. Тепер сказано також, що сумарний заряд їхній Q становить у нас як Q1 додати Q2, це буде становити як 5 на 10 у мінус 5 степені кулон. Ось. І тепер ми отримали з тобою, що добуток дорівнює оцьому числу, а сума ось цьому числу. І далі йде проста математика. Ми маємо з тобою зараз знайти обидві ці величини Q1 і Q2. Наприклад, із другого виразу виразимо Q1. Q1 буде становити 5 на 10 у мінус 5 степені відняти Q2. Тепер підставляємо сюди замість Q1 ось цей вираз. Що ми отримаємо з тобою? Q2 давай попереду поставимо, буде 5, 10 у мінус 5 відняти Q2 дорівнює 4 і 4 на 10 у мінус 10. Розкриваємо дужки, що ми отримаємо з тобою? 5, 10 у мінус 5 Q2 відняти Q2 в квадраті. Переносимо сюди 4 і 4, 10 у мінус 10, тут множення, і дорівнює 0. Поміняємо місцями, щоб побачити квадратне рівняння. Шукаємо дискримінант.
Так, квадрат другого, тобто b квадрат за формулою, так, це 25 10 у мінус 10, відняти 4 на перший на мінус одиницю і на другий на мінус 4 і 4 10 у мінус 10. Продовжуємо тут писати, виносимо 10 у мінус 10 за дужки, в дужках рахуємо. Отримали ось таке значення. Так, ну і тепер далі. Корінь з цього числа у нас буде становити 2,7 на 10 у мінус п'ятому степені. Так, ділимо на 2а, тобто на мінус 2. Так, і Q2, тобто другий варіант ще один. Рахуємо. Отримали ось такі два значення. І тут у нас кулон, і тут у нас кулон. І як бачимо, що нам, в принципі, обидва значення є додатніми, а це говорить про те, що у нас підходить нам як перший варіант, так і другий варіант. Якби одне з них було від'ємне, ми точно обрали б тільки додатнє значення, адже нам за умовою задачі, де вона тут умова наша, сказано, що були дві позитивно заряджені кульки, так? А у нас обидві заряджені знаком плюс вийшли. Таким чином, може бути як цей варіант, так і цей варіант. Перший варіант і другий варіант нам також підходить. Отже, останню задачу ми також з тобою зробили, хоча вона була достатньо математизована, і діти лякаються оцих великих таких значень з десятками, так, і тому рахувати дискримінант для них є проблема. Саме тому, мабуть, автори нашого зошита дали нам тут завдання з зірочкою, але ми впоралися. Якщо тобі було цікаво і корисно сьогодні, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал, поділися зі своїми друзями цим відео і до наступного разу. Бувай!